Вітаю вас, малята! На наше незвичайне заняття прийшла пані Олена з незвичайним помічником. Послухаймо її.
Вітаю вас, діти! Сьогодні заняття у нас особливе і особливий гість. Пізнали його? Це ж справжнісінький рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Як його звуть? Сьогодні пес Патрон буде моїм помічником. Ви всі уже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог. І багато місць, які раніше були знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, траві, кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долоня, до великого, як м'яч. Вони мають різну форму. Подивіться, на що схожі міни? Це морська міна, вона плаває у воді. На що вона вам схожа? На м'яч їжак. А ця міна на що схожа? На консервну банку. Це теж міна. Що вона вам нагадує? Колесо. Це теж небезпечна міна. На що вона схожа? На метелика. Її так і називають міна-метелик. На що схожа ця міна? На радіо або музикальну колонку. Є міни, які кріпляться на розтяжках. Розтяжки – це такі ледве помітні тросики, які тягнуться від міни чи гармати. І якщо її випадково зачепити, вибухівки можуть бути у найнеочікуваніших місцях – у іграшках, книгах, солодощах. Тому, якщо ця річ не ваша, не чіпайте її. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтеся до них та не чіпайте ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем, а швидше відходьте, адже міни зриваються від найменшого коливання.
Державна служба з надзвичайних ситуацій маркує заміновані та небезпечні території, тому якщо ви бачите знаки червоного кольору квадратної чи трикутної форми із написом «Обережно міни» або біло-червону стрічку, що кріпиться до палиці, або нею огорожена певна територія, потрібно бути уважним та обійти вказані місця.
Якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконуйте такі правила безпеки. Зупинись, не чіпай, повідом дорослих. Не забувайте їх, вони врятують ваше життя та здоров'я.
А зараз познайомтесь з моїми друзями, послухайте розповіді про їх пригоди та дослухайтесь до їх порад.
Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй сто один. Ось де класне місце для запускання змія. Тут стільки дивовижних квітів, я би собі віночка сплела.
Ну, то хучіше, побігли туди.
Чекайте, тут якась табличка.
О, розумаха. І треба ж йому все скрізь вичитувати.
Ні, туди не можна. Там можуть бути міни.
Яка небезпека? Я тут постійно мишей ловлю.
Шкодо, наше життя дорожче за всякого змія. Тут знак поставили не просто так, значить, там точно є міни. Пам'ятаєш, як я в лісі врятував тебе від розтяжки?
Було таке. Добре, мишей я і вдома наловити можу.
А ще ми зробимо нового повітряного змія, червоного, як на картинці. Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй сто один.
Діти, ходіть їсти сирники зі сметаною.
Вже йдемо, бабусю. Чекай, заберемо м'яча разом. Стій! Там сховалась підступна міна. Не можна навіть наближатися, бо вона може вибухнути. Бабусю, хочеш виходь, тут міна.
Що трапилося? Де міна?
Чекай, бабусю, телефонувати треба на безпечній відстані.
Служба порятунку слухає.
У нас в городі завелася капосна міна.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Треба було хоча б селфі з міною зробити, на пам'ять, так би мовити.
Ох, неграмотний ти, шкодо! Від спалахів світла та радіосигналів міна може вибухнути. Дин-дин-дин, телефонуй сто один.
Малята, ось і закінчилось наше незвичайне заняття. Ми щиро дякуємо нашим гостям пані Олені та песику Патрону за такі потрібні для нашого життя і здоров'я знання та поради. І кажемо їм до побачення!